Четверо людей поранені, одна з них у важкому стані. Такими є наслідки ракетної атаки росіян по Одесі вночі двадцятого липня, каже міський голова Геннадій Труханов.
Шановні друзі, що тут казати? Чергова терористична атака нелюдів, тварі на, ми, на, мирно, на мирне місто Одеса. Ви подивіться, що, що вони витворяють. Це дитячі яслі. Поруч дитячий садочок. Поруч мешкають мирні люди. Руйну-, зруйнували все. Що тут казати? Нічого казати. Тварі, нелюді. І я, я не знаю, я тримаю емоції, бо вони через край. Через край. За все будуть ві-, буде, буде відповідь. Буде за все відповідати. Перед людством, перед Богом.
Внаслідок ворожого удару зруйнована адміністративна будівля в середмісті, там зайнялася пожежа, низка будинків пошкоджені вибуховою хвилею. В Одеській області окупанти влучили у складські приміщення. У Миколаєві в результаті російського обстрілу зруйновані кілька поверхів триповерхового будинку та пошкоджені сусідні багатоповерхівки в центрі міста, а також об'єкти цивільної інфраструктури, повідомили в Нацполіції. Через атаку поранені дев'ятнадцятеро людей, дев'ятьох постраждалих госпіталізували, серед них п'ятеро дітей. Двох людей вдалося врятувати з-під завалів, кажуть в обласній військовій адміністрації. Суми атакували трьома ударними дронами «Камікадзе» іранського виробництва «Шахед». Два Б П Л А ворога збила протиповітряна оборона України, третій влучив у будівлю позашкільного оздоровчого закладу, розповіли в Сумській О В А. Пожежу ліквідували. Дронами також російські окупанти атакували місто Семенівку на Чернігівщині. Є влучання в житлові будинки, побиті автомобілі. Кількість поранених уточнюють, повідомили в тамтешній обласній військовій адміністрації. Артем Каня, редакція «Обозреватель».